Доброго всім дня. Випустила після дощику, знов дощик пройшов, гусей і індиків. Ще й прорвалося дві курки в город, треба буде вигнати. А там хочу вам показати, тільки що був лелека. Козочка вон ходить, бачили вчора козеняток. Двоє козеняток є в неї, дівчинка і хлопчик, а он до лелека. Воно ходить там далі. Воно, воно ходить, дивіться. Він там часто ходить. О, о, собаки, собаки, он погнали лелеку, дивіться. Собаки. <laughs> Полетіла вона. Так, куди ви вже пішли? Гуси. Ото замість того, щоб пастися, він квакає. У нас ось квітують вже вишеньки. Дуже гарно. Так тепленько, до речі. Зараз дощик прийшов і тепленько. Дивіться, яке. Яка в нас краса зараз. Якось не було, не було, не було, а тоді різко заквітувало все. Ну так воно, бачите, було холодно, заливало, потім вода пішла. Нема зараз води вже так багато, вже трохи підсихає, вже, може, дасть Бог, скоро зможу і городом зайнятися. Ось. Теж е, придбали КАМАЗ землі, воно, хто не бачив те відео, що раніше було. Е, засипаємо трохи. Е, трішки вже на тій ділянці повозили, а тут іще ні, але будемо тут ще завозити землю. Садочок підсох, вже індиків ми, ой, індиків і гусей ми туди вже не, не виганяємо. Вже пасуться так, як я й казала, отак буду виганяти трохи пастися. Вже трішки навчилися пастися. Що це за гуси, яких потрібно вчити пастися? Ну, але вчимо потроху. Ось, отак пару раз на день отак вигнати, по двадцять-тридцять хвилин попасти їх і назад, і все. І будуть так вони й вибігати. Тут у нас під забором у провулочку є трохи трави, бачите? Так що, якось так. Індик воно пушиться.
І гуси вже почали трішки-трішки скуптись, скупти травичку. Так, десь ще одна індичка, воно постійно кудись летить туди за дорогу. А індик стоїть, бачите, індик стояв і чекав її. Сусід пішов. О-о, вже злякались. Куди? Ніхто вас іще додому не пускає. Стійте. Коротше, <clears throat> гусаку не подобається індик. Як він... А, диви, індичку ганяє. Диви, який гусак. Бо вчора тільки індика ганяв. Вони не б'ються, але він його бачить, що він великий. І бачите, він до нього якось так себе проявляє не дуже. Ну він же ж гусак, він же ж має показати своїм гусочкам, що він їх охороняє. Так, індички, он там повно трави, отам, от тут з того боку. Зараз я тільки відійду, вони захочуть отуди зразу у провулок до сусіда бігти. Там собака, я боюсь. Тільки щоб був дощ, дощ закінчився, якось потепліло зразу. А я сьогодні планую робити гранулу, напевне, для кроликів. Ось. Поки в мене є час, городом зараз не займусь особливо, вже свою розсаду я попересаджувала, деяка загинула від цього холода. І від цієї, я не знаю, хоча й стояла в домі, але щось прихворіла. То трішки сьогодні навіть замочила нових огірків, щоб знову висіяти. Ось, нехай проростуть, вони тоді швидше на грядці будуть. І що? І відправила швейну свою роботу, що я пошила. Зараз я давно вже через інтернет працюю, відшиваю замовлення. Кш-кш-кш. Ось. Мене наймають як швею. Ну куди? Ну йдіть туди! Туди йдіть, де та індичка? А, воно індичка. Затусувалася з гусьми, то я й не побачила. І зараз є пару днів вільного часу, то потрібно зараз зробити е, гранулу для кроликів. Вже все в мене для того є. Буду робити, <clears throat> не знаю, може хоча б п'ятдесят кілограмів зробити, чи може сто, побачимо. Ось, е, вже придбала премікс. Також їздила до свого знайомого фермера юного. Так само хлопець займається господарством, як і я, давно з ним спілкуюся. Трохи в нього взяла, придбала мішок. Диви, диви, їсть воно.
Дві. А ну виплюнь. Дві, яке дурне. З'їло кусок цього. Я надіюсь, нічого їй не буде. Кусок кулька якогось на дорозі он знайшло. Це замість того, щоб траву їсти, це ти кульок їси. Придурочне. Придбала ячменю, щоб гранулу покласти, і треба вже робити комбікорм. Зараз ще трошки підемо. Все, хочуть уже йти. Та й буду сьогодні робити, напевне, тому що вже нема чим годувати, ще трохи там на пару днів лишилося, але є поки що час, то можна зробити. Що, йдете чи ні? Вже квочок зняла, ось пішла, думаю, заодно гусей випущу із індиками, та й квочок зніму, нехай вже трошки поїдять, відпочинуть, покакають, побігають. Зараз буду йти заодно і закривати. Якраз десь п'ятнадцять хвилин я пасу оцих. Вони довго не люблять. Ну, якби, звичайно, я їх закрила на ту ділянку туди, то вони б, звичайно, там півдня могли б ходити, але ж вони там вже переведуть зараз все. Води нема, вони почнуть квіти обскубувати, ламати, ходити. Вони ж велика все-таки птиця, що гуси, що е, індики, вони ж своїми лапами гарненько дуже все можуть поламати. Ось, індички, то вони так сильно і не грибуться, хоча грибуться вони, так як і кури, але не сильно. Але вони ж ламають, вони зараз якраз вилазять із цього, із землі півонії, і вони ці пагони дуже легенько ламають. Дивіться, вже ось сюди біжить. Я тебе побіжу. Ось, а гуси з корнем видирають і квіти, і хосту мамі вже обгризли, так що все. Вода закінчилась, значить, і немає вигулу на тій ділянці. Сюди вигнали, та й все. Їм достатньо. Вони тут і камінчики на дорозі їдять, і те, що їм подобається. І хробачків якихось, і зелені вистачає їм. Так що ми якось приспособлюємося так, як можемо, до своїх умов утримання. Хочеться і те, і те тримати. Але, як бачите, не так все просто. Якби жили десь, знаєте, якби мені подобається моє село, в якому я живу, і розташування подобається, до міста недалеко. Але якби якось ближче до ем, якогось типу як вигулу чи до поля, то можна було б трішки краще розгулятися. Ми живемо майже в самому центрі, тому селище я маю на увазі, то багато сусідів нема де. Але хоч є хоч трохи, бачите, тут можна погнати, попасти, але треба ж пасти, тобто не можна так просто випустити і піти. Вони або на вокзал побіжать, або до сусіда собака схопить, ну коротше. Так, давайте ви в собаки отут їсти нічого не будете. Нема де пастися, нема.
Йди, йди, йди. О, вже чую, деренчить. Напевне, вже орють город чи що? У них там теж мокро було. А, ні, то дорога, то просто поїхав якийсь дядько. Дивіться, яка коза тут у них. Дійки в неї аж по землі. Ще трішки й достануть. Молочна гарна коза. Ну, але що ж з того, що вона молочна гарна, якщо ті дійки аж по самому цьому, кажуть, будуть міняти її вже. Хороша коза, мені подобається. Тихолоса, тихолюся козечка. Дітей не любить, до речі, <laughs> дітей ганяє. А ми її підгодовуємо постійно, якісь гілки там. <laughs> Дивіться, що робить. Що? Не твоя хазяйка, да? Не твоя? <laughs> Колись була у мене коза, дуже люблю коз. Чи кіз. Хороша дівчинка. Ти хороша, ти кусюча, да? Ти кусюча чи ні? Якісь гілки даємо постійно, коли... О, дивіться, треться, треться об сітку. Коли є що дати. А так гарна коза пасеться постійно. У нас колись кози були, доверещали півдня, ото припнеш, вона пастись не хоче, тільки гіляча обгризати. А ця пасеться гарно. Ну, але в неї он з дійками якісь проблеми. То я не знаю, ці сказали, що будуть міняти. Козенятка вона народила, козочку і козлика, ну бачите, яке вим'я. То не знаю, це їхнє діло, але коза мені подобається. Що, все? Ви вже по мене прийшли? Пішли. Пішли, мої зайки. Пішли, мої гусі лебеді. Давай, давай. Давай, давай. Ідіть, ідіть. Голубоокі, бла- блакитноокі тварини. Тільки ж на купу не йдіть із землею. Туди йдіть, прямо, прямо. Зараз візьму мітлу і полечу за ними. Що ти там, ще щось знайшла? О, вже курка тут, дивися! Ох, і вредна курка, це ж та, що прорвалася. Добре, що індичка її мені показала, так би вже, напевне, і курки б не було. До речі, курка оця червона несе крупні яйця. Допоможеш мені? Ми вже напаслися. Ну, п'ятнадцять хвилин паслися. Але гуси вже пасуться. Вони вже навчиваються трошки пастися, а то щось взагалі не хотіли. Ну все, заженем зараз та й все. А вам дякую всім за перегляд. О, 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 спригнув. Всім пока-пока.